Так, а отут і росли мої кабаки, ті, що показувала, була на базарі, купила собі три рози. Бачите, одна, друга, попросила чоловіка, щоб він не зрізав одну розочку, той чоловік, що продавав мені, щоб я хоч бачила, що за колір. І купила ось таку блю керрі, називається, така голуба. Не знаю, буде це вона чи не буде. Зараз модно дуже виковирювала, виковирювала, все время думала, ну, сорняк є сорняк. А зараз дуже модно отакі е, злакові називаються. Ну, я оставила, думаю, хай буде. Хай буде собі, і пересадила вже з тої сторони. В общем, зробила таку собі е, лужайку, таку, да, доріжку. Посадила собі персика нового, тому що у нас персики геть ніякі. Посадила, називається Рубиновий принц. Купила в Таврії наш сад. Ось такий гарний саженець, не знаю, як він приживеться. Заплатила двісті гривень за нього, побачимо, що з цього буде. Пересадила сюди лілію, в мене така жовто-гаряча оранжева лілія, в мене там в тіньочку вона погано росла, пересадила. І тут такий у мене гарний такий кущик, купила також таку хризантемку, також у Таврії. Отакий кущик п'ятдесят шість гривнів з копійками вийшов. Дуже гарненький, посадила. А це в мене сусідка мені дала, поділилась такою хризантемою, вона прижилась літом навіть, бачите, живуче буде цвісти. А це в мене хризантема також з Таврії, але того року посадки, бачите, прижилась, гарна яка, розрослась, такий, і буде, буде, от-от буде розквітати вже. І це також плетуча троянда. Бачите, як хорошо, добре розійшлася вона в мене. Ось такі посадочки, є дещо, дещо ще щось купила. Зараз піду ще вам покажу, що я купила. Я кожної осені намагаюсь обновлювати свій город, тому що територія в мене дуже велика. Вся площадь майже п'ятнадцять у мене соток, тому садю, садю все потрошки. А це в мене туя, моя особиста туя, з шишечки упала і під крижовником там виросла така. Я її сюди на таке видне місце посадила, думаю, щоб ми її не затоптали. Будемо поливати, будемо бачити, як вона росте, а тоді пересадимо. Вже зазвичай туї швидко, дуже швидко ростуть. Побачимо.